Для мене це було щось особливе сьогодні. І я дуже радісний і дякую Богу, що Він привів мене сюди.
Jako starší člověk velice oceňuji, že tu bylo hodně mladých lidí.
Як старша людина, я дуже ціную, що тут було багато молоді, по-перше.
<laughs> Za prvé. Za druhé jsem rád, že tady jsou lidi veselí většinou.
По-друге, я радий, що люди тут переважно є радісними.
A z druhé strany jsem rád, že všechno se začíná a končí modlitbou.
І я щасливий, що все починається і закінчується молитвою.
No a potom taky to, že člověk může promluvit s některými lidmi, je přestávka, člověk si může promluvit s lidma a že tady byl zájem o to vědět názor.
А також в перерві можна поспілкуватися з різними людьми. Є інтерес дізнатися думку інших і висловити свою власну думку. Нам насправді було дуже важко приїхати. Моя свекруха захворіла під час проходження програми, і ми вирішили приїхати, тому що я відчув, що це щось, чого хоче Бог. У першій частині конференції мене зацікавило те, що тема єдності християнської церкви була підкреслена. Звісно, я взяв з цього в мові притч, яку також вивчав у школі для пасторів. Церква зустрічає багато проблем сьогоднішнього часу, і я вірю, що Бог дав слово, рішення, як перемогти ці проблеми. Отож слово було дивовижним. Дійсно, те, що говорить слово, ми бачимо, що воно виконується, бо у Христі ми є одне ціле. Ми, брати і сестри у Христі, мені це дуже сподобалось, ми не розрізняли один одного за кольором шкіри, а відповідно до Божого Духа. І він почув, що цей Божий престол зійде на землю. І у 5 розділі об'явлення Бог тримає книгу в одній руці. І ніхто не може порозуміти цю книгу. Як багато людей в світі в дійсності знають про цю книгу об'явлення? Хто зробив дії у відповідності до цієї книги об'явлення?
Тому що небагато пасторів проповідують об'явлення. Це дуже важка книга, тому що все є про майбутнє. Але коли у тебе є відкриття, це є цікаво почути, що є всередині об'явлення. Особливий акцент був зроблений на об'явленні. Це складна книга, в ній багато притч, і я думаю, що ми повинні розуміти, що це є притчі. Це потрібно для сприйняття Святого Письма як одне ціле, щоб ми не були здивовані, бо книга об'явлення – це книга пророцтва.